Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ми сьогодні сіємо соняшник. В даному відео у нас буде АР Імпульс від компанії "Агро-Ритм". Сіяти будемо з добривами десь приблизно 4, там 4 в плюсі штучок на метр. Вчора ми вже його трошки почали досипати там на досіви. А сьогодні вже точно таку демо-діляночку. Ну як демо-діляночка, 7 гектарів. Навіть 8, можна сказати, якщо рахувати все, коли ми його засипали. Це вже не перший рік ми його сіємо, цей гібрид. А ну де б його краще. А ну сипани пас сюди, щоб я його видніше, щоб було. Ну, там ще ж два мішка, так що, в принципі, можеш не стіснятися. Таке. Гарненьке. Нічого не скажеш. Уже ми його. А я не знаю, який це, третій, мабуть, рік, так? Ну, "Агро-Ритм", не помниш? Ну, не другий, довше, так. Да. Більше ми його сіємо. Перший рік там взагалі мішечок, по-моєму, брали чисто на пробу, а це вже потихеньку віддаємо йому теж гектарів своїх під площу, під посів. Поле у нас після рихлення, дві культивації міленьких. Груда трошки є, але ну таке. Не критично. І волога навіть ще й трошки є. Ну, зараз подивимося. Запустимося в роботу, подивимось, пориємося, пошукаємо насіння і побачимо, що воно там буде. Ну, зараз що, засипаємося і тоді, як завжди, ото на пониженій. Знаєш, ну, продивлюсь рядочки, щоб не було там двійничків, пропусків, щоб було все нормально. Ну, один поки не будемо висипати, мабуть. Ну, тут нормально, якщо що, на досипку, щоб тоді дивитися, щоб менше вибирати тоді. Бо це у нас крайнє поле соняшника буде в цьому році з наших полів. Тому щоб менше роботи було, подивимось. Щоб менше висипатися. Сівалочка УПС-8, добрива. Плюс-мінус десь 80 кг. Ну, 80-85 отак от. Добрива у нас зараз покажу трошки. Мішанка. Трошки селітри і сірчановмісне там, ну, коротше, коктейль. Подивимося, що воно буде, як воно буде. Сподіваємося на плюс. Все? Ну да. Ой, чуть-чуть. А, руки, руки. Открути, я візьму. Ну, зараз отак же ж ти поїдеш, виходить, і проконтролювати це діло. Тряпка є у тебе ж там? Та є, вода ще є. Ну, багато ще, я ж взяв пляшку іншу теж.
Маркер той ти сам відкриєш, брат. А, чи тут один пальчик у тебе? Вітри дмуть дебелі, так що вибачайте за різкі звуки, якщо що. Я не спеціально. Прокручуємо, щоб не було просіву зразу. Спочатку. Оба, пішло. Пішло. Ну що, тройничок он один кинув, двійничок. Треба тут трошки. О, нормально. Саме підрегулювалося. Від погляду мого. Ну що, у пошуках пригод. Одна, друга. Ось вона. Третя. Ну і зараз спробуємо знайти четверту. Ну, зазвичай, як куриця лапою, це не щастить зробити, в особливості на камеру, так би мовити. По ситуації, ну, коли всере, коли не всере лягає. Така собі ситуація. Головне те, що я... А, ось все. Ну, як завжди, я ж кажу. Отак десь тут воно повинно бути. Отак. І хай собі лежить. Але не просто лежить, а проростає. Звісно, обов'язково. Бо нам то потрібно. Бо людство повинно жерти. Жерти олію, жерти хліб, все. Какуняти і жерти. Жерти і какуняти. Та де воно там? Коротше, не пощастило тут знайти. Бо то вже сильно багато хочу. Тим часом заправочка то заправочка. Маленькі ящички, треба, щоб кілограм 500 було. Ото було б поцікавіше. Ну, правда, рама не витримає, напевно, або трактор. Одне з двох, або два з двох.
Ну, все ж легше, ніж руками тягати ці добрива і все інше. Коли є кум. Хоч і швидкоз'ємний, але він у нас 300 днів в році на тракторі стоїть. Це капець. І все щось потрібно, щось там, щось тут, щось туди. Ну, коротше, роботи, неначе раніше скільки не було на нього роботи. Хоча нічого не змінилося порівняно. Єдине, що от батько як засипає в останню банку, тоді як приміряємося, під'їжджаю, я вибігаю, йому допомагаю. А так, ця робота відбувається приблизно таким чином. Ну що ж, поки вітрюган дме такий, неначе взимку, видуває взагалі, що можна видути з ґрунту, включаючи вологу. <laughs> Я думаю, що скоро буде і каміння з поля на поле перекидати, вже така сила вітру. Сиджу я в тракторі і чекаю, вже ж посів завершується, там буквально скоро на клини перейдемо. На вулиці ніфіга не знімеш, вже ще сильніший піднявся вітер, все задуває, забиває. Один тріскіт вітру чуть в мікрофоні та і все. Тому вирішив відзняти таке з кабіни трактора кінцівку, так би мовити. Все нормально, кладеться, ну, більша частина, десь 80% лягає в сиреньку землю, нормально, більш-менш. Що буде далі? Ну, доживем, побачимо, що буде далі. Що тут скажеш? Зараз. О! Та диви, та де парус такий. Вітрюган дебелячий. Ну і вчора таке саме дуло, блін, і сьогодні. Заморозків, правда, у нас, слава Богу, не було, як у людей там капець. Ну, хоча в навколишніх селах було і кукуруза попадала в людей. У нас неначе все нормально, ну поїду на днях дивитися на кукурузу, що там може проборонувати повсходово. Ту вже сіяли. Ну, агроритмовську теж агірку. Подивимось з вами заодно, що там вона, як себе почуває. А в навколишніх селах... Та диви, блін, дай зняти, страшне. А в навколишніх селах сталася біда. Ну, тим не менше, ми не здаємося, працюємо, допомагаємо українській армії по можливості. І ви не забувайте. Це зробити також можна буде по посиланню в описі під даним відео. Ну і дай Боже нам всім здоров'я. До побачення.